Ну, по-перше, одразу невелика ремарка. Пану Пєскову варто, ну, хоча б читати і дивитися, що говорить його шеф, пан Путін, який нещодавно у спілкуванні з журналістами прямо відзначив, що є проблеми з російською економікою. Є проблеми. Значить, санкції діють. Значить, це ефективна політика. Значить, треба більше. А і це якраз і показує, що, в принципі, якраз кумулятивний ефект запровадженого, а там насправді мова йде про загалом, якщо взяти великих і малих обмежень, понад двадцять вісім тисяч зараз введено щодо Кремля, але, звичайно, тут не кількість головне, тут головне якість. Можна було б набагато більше, звичайно, і удари конкретні по енергетичному сектору Російської Федерації, що стосується їхньої можливості заробляти на нафті, газу, на ядерці, що стосується їхнього тіньового флоту. Не вистачає сьогодні вторинних обмежень щодо партнерів Російської Федерації. Ну, але от, чи може Європа діяти себе там проактивніше? Так вона вже діє зараз проактивніше. Я нагадаю, що сімнадцятий пакет санкцій вводився в умовах нібито координації зі Сполученими Штатами, коли США казали, що вони будуть вводити санкції, якщо Російська Федерація не піде, не піде на режим припинення вогню. Але росіяни ж не пішли. Європа наклала санкції, сімнадцятий пакет, а Штати мовчали. Тобто ми вже бачимо зараз, що Є С випереджає безпосередньо Вашингтон в цьому питанні. Але ж цього недостатньо. І так, ми постійно говоримо про пакети з боку Європейського Союзу, але ж ми маємо не забувати, що базою, фундаментом, і навіть такою, або не фундаментом, або навпаки, верхівкою в цій ієрархії накладення санкцій щодо Російської Федерації виступає Велика Сімка. Але, на жаль, на саміті Великої Сімки в Кананаскісі, що ми побачили? Що тема е, зменшення стелі на російську нафту з шістдесяти доларів до сорока п'яти, і навіть не до тридцяти доларів, як цього прохала Україна, а тридцять доларів – це те, що дійсно потрібно, щоб обмежити, реально обмежити ресурс Російської Федерації. Так от навіть що стосується сорока п'яти доларів, цю тему не піднімали. І немає якраз консолідації, немає згоди, зокрема, знову ж таки, через позицію Сполучених Штатів. Тому нам треба дійсно все ж таки в темі накладення санкцій певне збалансування. Що стосується Європейського Союзу, тут ми бачимо, як зараз спротив чинять безпосередньо Угорщина, безпосередньо Словаччина. А Словаччину, я думаю, легше все ж таки, бо там тема йде про певні компенсатори у разі обмежень на російські енергоносії, зокрема газ. Але Угорщина, на жаль, тему України і тему санкцій щодо Російської Федерації внесла в свою внутрішню політику в руслі підготовки до майбутніх парламентських виборів, які відбудуться в квітні наступного року. І тут з цим, звичайно, складніше. Ну, але, знову ж таки, сигнал з боку Вашингтона Орбану могли б дати, як це відбувалося навіть в руслі сімнадцятого пакету санкцій, коли Марко Рубіо дзвонив своєму візаві пану Сіярто і давав рекомендацію, що все ж таки подібні речі потрібно підтримувати. І Угорщина, попри всю свою протидію, все-таки зробила крок назад.
Ну а тим часом Путін, власне, який розповідає, що напав на Україну, тому що Україна могла вступити в НАТО, хоча ні, не могла, нам ніколи не давали ніяких обіцянок з цього приводу і всіляко нас відштовхували ще до повномасштабної війни. Путін бреше, про це сказав, зокрема, напис, написав речник ем зе ес України Георгій Тихий, посилаючись на офіційний архів Кремля. Тоді, коли Путін, власне, говорив ще дві тисячі четвертого року, коли був, ну, буквально перша каденція добігала кінця, то він тоді говорив, що кожна країна має право вибирати той варіант, який вона вважає найбільш ефективним для забезпечення своєї безпеки, говорив Путін у квітні дві тисячі четвертого року. Очільник Кремля тоді висловлював сподівання, що розширення НАТО зміцнить довіру в Європі та в усьому світі. А сьогодні, відзначає Тихий, Росія обурена розширенням альянсу, яке начебто становить загрозу для країни-агресорки. Путін – патологічний брехун, який намагається переписати історію та виправдати свою імперську завойовницьку війну. Улюблена пропагандистська казка Росії про обіцянки НАТО дев'яностого року Москві не рухатися на схід також була неодноразово спростована, в тому числі Горбачовим, радянським лідером того часу, наголошує Тихий. Ну і, власне, як The Guardian свого часу розповідав колишній генсек НАТО Джордж Робертсон, Путін на зустрічі двотисячного року, тобто то щойно-щойно ставши президентом, який ще так подивлявся в бік демократії, питав генсека, коли ви запросите нас до НАТО. Той сказав, що для вступу потрібно подати заявку, Альянс не може запросити просто так, країна має виступити з ініціативою. І чому Путіна не взяли, зрештою, і Росію в НАТО? Дуже просто, бо Путін сказав, що Росія не стоїть в одному ряду з багатьма країнами, які не мають значення, і вимагав привілейованого вступу. От і все через пихатість цього.
Росія не потрапила в НАТО, хоча мала би всі шанси. Росія б навіть зараз, як це не дивно, подавши заявку, я думаю, її б розглянули дуже швидко, просто тому що бояться. І прийняли б Росію в НАТО, і не було б загроз. Але ні, імперським хочеться знищувати, загарбувати і бути в стані постійної війни, тому що так вони звикли жити. Е, ну і, власне, е, зараз можемо ще послухати синхрон е, Бориса Тізенгаузена, політичного оглядача, про іншого такого цікавого персонажа, це про Роберта Фіцо, який розповідає, що не хоче зустрічатися з Зеленським, бо той начебто його ненавидить і підбурює, власне, українське суспільство проти Словаччини. Давайте послухаємо коротку думку політтехнолога.
Фицо дает интервью и говорит следующее. И репортер его спрашивает, поможет ли встреча в вас, Фицо и Зеленского улучшить украино-словацкие отношения? И Фицо говорит, встреча с Зеленским бессмысленна, потому что он меня ненавидит. Он ненавидит меня, по моему мнению, о войне в Украине. Я упрекнул его в том, что он лишил Словакию пятисот миллионов из-за остановки транзита российского газа. В Евросовете чувствуешь одержимость России, мешающей рационально мыслить. Тоже чувствуем в Словакии. Здесь одержимый Фицо. То есть он сам про себя говорит. Сначала меня хотели посадить, потом за... заслужил, заслужил. А вообще он сказал, что Зеленский его ненавидит. Нет. И украинский народ не ненавидит. Ненависть — это слишком громко. Ненависть нужно заслужить. Вот, а когда на тебя смотрят как на навоз, вот это другое, это презрение. То есть нет никакой ненависти. А насчет того, что кто-то там лишил Словакию пятисот миллионов долларов, так предлага, Украина предлагала компенсацию пятьсот миллионов долларов, если ты прекращаешь российский газ покупать. Но как с компенсацией, как там состричь серые схемки-то не работают? Поэтому, конечно же, вот так.